Ворожі атаки кабів на Запоріжжі почастішили. Що задумав ворог?
Вони там надумали робити прорив. Я вам зараз покажу. Прорив, звідки не чекали. Я не воєнний експерт, але як я бачу, оце прорив. Вони хочуть там робити прорив, бо вони вважають, що там їх саме не чекали. Отому, тому вони прорив. Тобто вони знають, де чекали. Тут я не кажу, що не чекали, ну просто було багато територій, де, ну, скажімо так, не те, не те, що чекали, але ну, думали, що ось, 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 ось. То вони хочуть там прориватися, і це перша ластівка. Тобто там треба або укріплювати кордони, або щось, щось робити, бо звідти вони собі роблять оцими бомб, ну то, що бомба там, чи що там було, там вибух, а то вони хочуть собі розчистити територію, щоб можна було зайти. Ну, тобто вивільняють собі місце для проходу.
Чи здійсниться задуманий план?
Не вийде тут отшельник, не вийде. А чого не вийде? Бо зараз акумулюються сили е, України, оце акумулювання сил, і їм дадуть також відсіч. І трійка мечів, це значить, ще буде. Оце був один раз, а ще треба чекати два. Три, три буде, бо вони там заготовили три, це був перший. І якщо бистренько ми зробимо, ну, те, що треба, ну, ми це Збройні Сили України, то дадуть відсіч. Ну, і жертви будуть тут отшельник. Отшельник – це мертва людина, да? Жертви будуть. Зараз я подивлюся, якої сторони, з якої сторони будуть жертви, з української чи з російської, з приводу цього. Так, зараз показую українську сторону, зараз російську сторону. І, і там, і там є мертві люди, бо вони перевернуті. І там, і там є мертві люди. Тобто, і там, і там. Тобто це проривання буде коштувати житті. Да, е, наші розуміли і розуміли, як вирогідний план, як вирогідний. Тобто е, були е, території там, де, по-перше, вони полізуть, і були території там, де по-друге, по-третє.
Чи продовжаться жорстокі обстріли Сумщини?
Буде. Тут буде і буде, тут буде жорстко. Що жорстко, бо десятка мечів. О, то, що там роблять а, по трійки мечів, а тут десятка, розумієте, да? Тобто навіть по математиці це в три рази більше. І там буде, і дітки перевернуті, мені дуже це не подобається, бо дітки – це дітки. А там теж є якісь дитячі садочки, да, якісь заклади, якісь щось таке. Оце я вам зараз розповідаю, а ми, мене прямо тіліпає. Тобто ми з вами в правильному руслі а, спілкуємось. А що це значить? Що ну, треба якось дітлахів забирати от на цей період часу, Не знаю, може якийсь табір при садочку, може щось. Ну, там, де є дітки, треба їх, бо тут буде якась така, ну, знову йде таке негарне слово, ну, як вам сказати, нашкодити і нашкодити по болючому. А болюче це, ну, ну що, дітки, да? Це щодо цієї області. Так, дивимось далі.
Харківщина, чого чекати до кінця року?
Ну, Харківська область так, як і було. От, двійка пентаклів, це, в принципі, так, як і було, нічого такого, тобто там не буде, ну, того, що не було. От так, як вони живуть, так не це на місяць. Я далі не дивлюсь поки що, це на місяць.
Загрози для Київщини до кінця року.
Київська буде небезпека, але це будуть поодинокі, поодинокі маленькі, це шахеди. От вони будуть літати. Я не бачу попадання. Тут хата, от, хата, дім, да, вона не перевернута. Оце розрушення, ну, попадання, я не бачу попадання. Але вони будуть літати і життя не давати. Так, Житомирська.
Загрози для Житомирщини до кінця року.
Там буде не, не переливки, бо там трійка мечів. Тобто отут Житомирська область, це буде дубль два. Це буде дубль два і, і паж. Я б сказала, оце буде спочатку Сумська, а потім Житомирська. Ну, це плани Наполеона у них, да? Тобто, що, щоб цього не сталося, треба щось робити. Ну, що, щось робити тим, хто має в цьому рацію, да? От, щоб упередити їхні плани. Оце прорив, жезли вони летять, бачите? Оце прорив і такий масований прорив. А ось їх тут же оці жезли перевертають, зупиняють. Тобто, як, як я бачу, а сам кордон вони прорвуть. Але як от кордон прорвали, і от далі їх зупиняють. Зупинять, зупинять. Але ж кордон, ну він же ж не метровий, да? Він же ж ну, досить великий. І оця відстань, то вони там пройдуть. Але вже коли за кордон, там вже, там вже їх зупинять. Ну, саме в Україні вже їх зупинять.
Чого чекати на Волинщині?
Там теж. Там теж, ну там буде з рідиною. Бачите, рідина, а от стримання. Ото, що, ото, що ми дивились про рідину, там, де отруєння води, те ж саме і в, тут. Я не бачу тут бомб, я не бачу тут щось таке, там, шахедів, взрив, я не бачу. Ну тут інша загроза. Тут загроза, що хочуть зробити, ну там, допустим, епідеміологічну катастрофу там, чи екологічну катастрофу. Бо тут ось природа і вода. Ну, а це ж це єдині речі, їх же ж не можна відокремлювати, так?
Загрози для Львівської, Тернопільської, Франківської області.
Так, захід України відтепер на місяць по воєнних діях, як будуть там справи.
Ну, там більш-менш нормально. Ось, о, чого я говорю більш-менш нормально, бо ем, ну, не ідеально, оце ідеально, вона випала перевернута, не, не ідеально. Ну, от як зараз. Так як зараз, так воно і буде. Там я не бачу щось такого, щоб м, м, гучного такого, що ще не було.
Загрози для Кривого Рогу?
Тут буде попадання одного шахеда. Оце меч перевернутий, це шахед. Перевернутий, це значить попадання шахеда. Коли не ждали. Щас, що це значить? Коли не ждали? Коли вже... Це серед білого дня. От ми вже, а, покажу, серед білого дня. От ми вже, як, ми вже знаємо, що як ніч наступає, всі ми вже все, на стрьомі, да? Щас щось, ну, ми вже, ми вже привикли, да, що ми ночі більш такі, як сказати, на стрьомі, ніж вдень. А оце буде вдень, а серед ясного дня, і коли ніхто не чекає. Я не можу сказати, що їх не чекають. Так, їх дивляться, все. Ну якось так це буде, що от зненацька, дурак перевернути, це якось зненацька. Ну, я не знаю, може є якийсь час, коли, ну, я знаю, що дивляться, З С У, ну, ну везде вони дивляться, я, я розумію. Ну, якось так, що буде, що ем, можуть не додивитись. Просто я наголошую, я не кажу, що вони працюють, ні, ні, боже упасі, ні, якось не так, ні. Ну, просто якось, от підвищена така готовність саме не вночі повинна бути, а вдень. І вдень, знаєте, коли тут лицар, лицар, і тут як коли така погода, знаєте, не сонячна, а трошки такі хмарки, така, от така от погода, що така, знаєте, як така мряка, така, от щось таке. От будуть підбирати от саме такий момент, щоб, щоб якось там замаскуватися. Ну, влучання є. Ну, але якщо воно є, це не значить, що воно буде. Один відсоток завжди за всесвітом залишається.
Загрози для Херсонщини?
Там буде, там буде гучно, бо тут король, а король – це найвища готовність у Херсонській області. І саме, да, саме на лінії розмежування, от саме оце лінія розмежування, і те ж е, саме, як от, ото ми попередньо, по-моєму, дивились, да, чи перед попередньо, там, де, а, оце таке саме буде на Херсонському напрямку, ну, в лінії зіткнення саме.
Чи буде спроба повторної окупації Херсонщини?
Так, король жезлів прямий. А король жезлів прямий, і це, де, ага, ось. І це в них, знаєте, як башня перевернута, це пан або пропав. От як матч-реванш такий, знаєте, от вони все кладуть, всі сили кладуть, все, що в них є, кладуть. Ну, от, знаєте, як рулетка, щось слово таке, йде рулетка. От або я, або це буду не я. Ну, от така от завзятість, така манія величі в них. І так, це буде спроба номер два. Е, ну, вони пробують, а ми відбиваємо, да?
Це так. Тут добре, що тут карта води. Води це значить, якби тут була десятка, ото, ото було важко. А так воно буде важко, але вода, вона згладжує ситуацію. Тобто воно буде там, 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 але не так, що прямо от вся країна в агонії, що вся, вся країна, пам'ятаєте, якби блекаут був, світла не було. Ну, не так це буде. Але це в них оцей а, останній такий тиск, а, щоб доказати, я не знаю, що, ну, певне, самим собі, навірно, воно доказують, бо, ну, як це так? Як це так? Друга армія світу а, а програє. Як це так? Ну, отак. Бо вони зараз залучають всі свої резерви і всі а, не найкращі, а всі вже які є. Ну, які залишились, ну, не знаю, там таке пряме, косе, криве, я, я, я не знаю ще якесь, яке є. Всі просто е, от тримає автомат, резерв. Куди воно стріляє, вправо, вліво, чи назад, чи вперед, це вже друге питання. Да? От, тобто всі оці резерви, бо їм треба показати, що російський солдат, він не тільки вперед.
Загрози ударів по ЗАЕС на місяць.
Туди щось пустять металеве, але це буде пугалка. Ось металеве запускають, а це дурак прямий, це буде пугалка. Для чого цю пугалку зробили? Так, лицар Пентаклів, для того, щоб показати їхню, а, їхню силу. От це ж буде в цей місяць. Ну, тобто на фронтах буде теж там, ну, ну чесно кажемо, да, не переливки буде на фронтах. А тут треба, щоб ми не розслаблялися. Треба, щоб ми, ну от воно буде пусте, дурак. Це значить, попадуть і попадуть ем, е, свідомо в пусте. Ну, тобто, щоб був оцей або вибух, або якесь там ну, порушення ціло, цілісності чогось, да? Але це для того робиться, щоб ми всі перелякалися, все, радіація, все, попрятались там ще десь, немає такого в планах. Є в планах налякати, щоб, ну як вам сказати, щоб ми знали, хто вищий, щоб ми знали, хто керує, щоб ми там не розслаблялися і не думали, що ви там забули про це зовсім. Але так як, ще раз наголошую, дурак поруч, це значить, це буде спеціально спрямовано туди, куди воно, вони знають, що воно не зірветься. Ну, не зірветься, але ж буде чутно, да? І буде, ну як, вогонь там, або спалах, або щось буде. І, ну, зрозуміло, що всі люди нормальні, які хоч, хоч більш-менш, да, соображають, ну, в плані того, що мають рацію щодо чого, да, то вони будуть лякатися. Оце їм і треба.
Чи правда, що існує таємний план, як закінчиться війна?
Вже ні. Вже нема плану. Башня перевернута, це значить, всі плани, які були, вже нема плана. Ми самокеровані, от мені хочеться сказати, ми самокеровані, вже нема. Бо були плани, їх багато було, але вони якось розсипаються. А знаєте чого? Бо Україна лізе, як їй треба. Ну, лізе, йде, не знаю. Як, як нас виходить, так ми і, і робимо, да? Але ж ми йдемо туди, куди нам треба. І тому, чи є таємний план, вже нема. От, от нема, бо вони розсипались. Башня перевернута, це значить все, що було, отак було, а отак розсипалось все. Тобто ми зараз ем, робимо своє майбутнє своїми руками, не чиїмось планом. Якщо і щось є, але це з планом не називається. Ну, допустимо, програма, але чи бачення, чи домовленість, чи що, ну це планом не називається, бо Таро розуміє буквально. План, так воно розуміє план. Плану нема.
Чи відбуваються таємні перемовини між Трампом і Путіним?
Відбуваються і якраз тому, що плану нема. Вони шукають новий план. Карта та сама. Тобто ті плани, які були, нема. Все, все, просипалося карточний домик, нема. І чи відбуваються переговори? Так, так, тут, це початок. Нові переговори починаються для того, щоб ну, щось знайти, щось знайти, якийсь план, щось придумати, бо щось Україна від рук відбилась. Щось вона, ну, вона нічого не нарушає, ніяких домовленостей, вона не нарушає. Але ж вона і не йде так, як комусь хотілося.
Чи відбуваються таємні перемовини між країнами НАТО і Росією?
Є, оце комунікація, оце початок. Раніше не було комунікації, зараз є комунікація. А оце війна, це значить стосовно війни. Вони не кажуть ні, ні на які інші теми, а от кажуть стосовно війни, вони спілкуються. І це ідея якраз нова, бо тут туз, воно тільки почалося. А оце, це значить, вони е, спілкуються лагідно. Лицар чаш – це спілкування лагідне. Це не гора на гору, це не примушення, е, це саме лагідно. Понятно? Ну, це, кажу, як є.
Про що домовились НАТО і Росія?
Вони поки в процесі. Вони поки тут е, колесниця, вони поки в процесі, вони ще не домовились. Не домовились, нема, нема хитрого ходу, бачите, не домовились. А про що? Про свою державу. Про свою, бо це десятка, це отчий дім, це свій дім, да? Дім, дім батька, тобто їхня, їхня, про їхню державу. Так, добре, тоді виникає питання, про що вони домовляються. Ну, виходить так, да? Ну, так, про що ж вони домовляються, НАТО і Ерефія наразі?
Щоб якось цей конфлікт, я наголошую, конфлікт, слово війна мені не йде, це вони там спілкуються, да, конфлікт. Щоб якось цей конфлікт а, нівелювати і випустити в ноль. Ну, щоб якось воно так, що ну, був конфлікт і нема конфлікту. Ось воно про це домовляються. М, поки що не домовилися. Але е, враховуючи то, то, що тут бесіда така м'яка, знаєте, як за чашечкою чая, то ну, я не хочу додумувати, я не, не маю права, я маю право тільки читати те, що я бачу. Да? Ну, враховуючи е, те, що тут чаші, це значить вони на таких, е, ну, можна сказати, як по-дружньому. Вони спілкуються по-дружньому, і це недобре. Ну, для України це недобре. Ну, тобто зараз, знаєте, зараз так, така, скажу так, то, що бачу, зараз така а, в світі, не в країні нашій, в світі, така якась гра, гра без правил. От хто умніший, хто спритніший, хто там ще щось, і кожний крутить, як, щоб показати себе. У мене така, така думка і таке враження, що йде е, переподіл сфер впливу. От щось таке виникає і, до речі, ну ви не, не запитали мене, але воно в мене проситься. Україна має великі важелі на лідерство в світі. І, як на мене, це, ну, просто я ж робила не один розклад, да? Якщо ми зараз будемо всі ці розклади робити, у нас буде гігантський ефір, да? І з того, що я бачила, і з того, що я проаналізувала, просто бояться нашу країну допустити до цієї верхівки. Чого? Бо всі країни Європи бояться поступитися своїм місцем. Дай Бог хоч яким, да? Ну там же теж в них є перше, друге, третє, десяте. Хоч яким, бо вони побачили цю мощ, цю велич, і вони просто самі бояться. Ну, бояться, знаєте, як ото пусти кращого за нас, а де ж ми будемо? На їхньому місці, а ми не хочемо. І тоді е, виник такий, ну, план щось робити, план без плану. І ось вони і крутять, мутять, і, і от виходить те, що виходить.
Чи представляє сторону Росії Путін?
Ні, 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 не він. Там в нього є якась е, голова, говоряща голова, щось, ну, голова в плані людина, да? А от, яка веде перемовини, що він скаже. І, м- м- щас. І та людина завойовує ту славу, яка була в нього. Ну, тобто та людина, яка веде перемовини, вона доказує зараз Путіну, що мене не треба списувати з рахунків, я ще можу ото, ото, ото. А для нього як дали як шанс. Ну, домовишся, будеш, ну, там, де ти був. Я не знаю, про кого я їм тут Тут імен немає. Да? Ну, просто якщо ви каже, скажете ім'я, ім'я, то я подивлюсь. А, ну, та людина, що можу сказати, що та людина хоче вислужитися і показати, що так, я приніс вам звістку, яку ви чекали. Оце точно.
Хто ця людина? Можливо, наступник Путіна?
Ні, ні. Він дуже малий по рангу. По рангу. Оце саме і тут мечі, мечі – це той, хто е, добре спілкується. І е, спілкується не просто там побазікати, а доносить те, що йому сказали донести. Тобто, знаєте, є м, кожного свої таланти. Да? От в нього талант доносити те, що йому сказали. Без прикрашування, а от то, що йому сказали. Але так, щоб погодились.
Чи може Медведєв представляти сторону Росії?
Щас. Да, це він. Чого я е, е, роблю таку <laughs> посмішку, да? Ви бачили оцю карту? Тільки що я вам показувала її, казала, що там мала посада така. І ось рядом дурак. Тобто він його за дурня вважає, але в, але в нього є такий момент, що спілкування. Він може поспілкуватися і донести е, ту думку, яку йому сказав барин, хазяїн, не знаю, там, папа, ще хтось, ну той, хто вище нього. Так, чи це він? Це він. Це він. І знаєте що, на нього, бачите, перевернути, оця перевернути, це значить, на нього мало хто подумає.
Головна подія перед тим, як підпишуть мир.
Ми побачимо ссору, це ссора глав світових держав. Оце буде подія. Оце ссора. Оце ссора. Оце таке, знаєте, як щури в банці. А оце таке, що немає спільноти, немає домови. Оце для нас буде подія. Ну, тобто вони зараз, так скажемо, таки більш-менш такі вони єдині, скажімо так, в думках вони такі, ну, плюс-мінус, такі єдині. От коли ми побачимо, що вони, ну, грубо кажучи, посварилися, це я так м'яко кажу, да? Це для нас буде знак. А от то, що всі люди кажуть, що, ну, знаєте, там, да, ну, в мене люди теж запитували, Ірино, кажуть, що коли сонце. Сонце – це саме собою. Це саме собою. Ми побачимо сонце і, і воно просто для нас буде не так світити. Оце буде сонце перемоги. Це буде різне сонце. Ну, ми всі побачимо на, побачимо на небо, подивимось на небо і побачимо сонце перемоги. Це окремо. А от подія, коли глави держав, високі глави, це не так, що там не прем'єр-міністри, да? Високі глави держави, вони посади, посади високі, а вони між собою не знайдуть спільної мови. Ото для нас буде ваш вихід, королева Україна. Ото для нас буде сигналом перемоги.
Друзі, якщо ви вперше на каналі, запрошуємо підписатися, щоб не пропустити нове передбачення.